Ви знаєте, в чому тут є парадокс один? Що завдяки цій декомунізації, так званій, я дізнався, що багато людей, на честь яких названі ті чи інші вулиці або об'єкти, виявляється, були діячами комуністичної партії. Бо для мене, ну, вони були просто, ну, чоловік і пароход. Не більше того, тобто я не знав, хто це, що це і на що це. Тому, ну, безумовно, є, мабуть, найбільш такі одіозні фігури, які дійсно не мають ніяких інших здобутків, окрім як дійсно тим, що вони були катами українського народу. Але, мабуть, є люди, які мали величезні здобутки не лише перед українським народом, чи перед Радянським Союзом, чи перед людством навіть. І за сумісництвом, походу, вони були ще й діячами Комуністичної партії Радянського Союзу чи України. Ну так давайте тоді, ну, ми перейменували Червонозоряний на ім'я Лобановського. Ну, наскільки мені відомо, він також був комуністом. Тобто будемо послідовними і доведемо до абсурду. Так і більше того, він ще й був і мав відповідне звання, да, бо це «Динамо», це був клуб в структурі Міністерства внутрішніх справ.
Членом КПСС, как минимум.
І Корольов, мабуть, був також комуністом. Давайте доведемо все до абсурду. Це один момент. Другий момент. Сам термін декомунізація, він є недолугим і неправильним. Треба говорити в кращому випадку про десовєтизацію, тобто про позбавлення оцього совєтського спадку, радянської спадщини. Але якої спадщини? Ми, слава Богу, вже позбавилися радянської спадщини у вигляді авіабудівництва, у вигляді всіх високоточних приборобудівництва і багатьох інших отраслей економіки, які у нас раніше були, а тепер їх нема. Тобто в цьому плані ми дуже ефективно позбулися радянської спадщини. Правильніше, на мою думку, говорити про деколонізацію. Тобто треба позбуватися колоніальної спадщини. А в цьому моменті треба розуміти, що треба розрізняти, що мало позитивні наслідки, що мало негативні наслідки. І більше того, треба розуміти, що історія – це не вирок. Ну, історія – це те, що треба пам'ятати, історія – це те, що можна не любити, можна вшановувати, можна підносити. Але жити історією взагалі не варто. Треба рухатися далі. Тому, ну, треба Україні пройти процес деколонізації. Так, Україні треба пройти процес деколонізації. Більше того, всі країни, які виникали як постколоніальні країни, цей процес проходили. Але звести процес деколонізації до декомунізації – це абсурд. Чому? Тому що комунізм насправді, да, бо там марксизм або марксизм-ленінізм, у нас же люди дуже погано насправді орієнтуються, чим марксизм відрізняється від марксизму-ленінізму. Вони не усвідомлюють, що насправді марксизм мав не єдиний напрямок марксизм-ленінізм, да, чи сталінізм, а було багато інших напрямків. Вони не хочуть знати про те, що марксизм і сьогодні є однією з провідних філософій в Західній Європі і в цілому в світі. Вони не хочуть знати, що багато сучасних напрямків філософії, вони мають коріння в марксизмі, в тому числі гендерні студії, в тому числі постколоніальні студії, про це також не любимо говорити, в тому числі і енвайроменталізм також має там свої коріння.
Ну і знаєте, оце так, ну давайте крушить, ламать все, давайте палити книжки. Ну мені видається трохи дивним, і від цього знову ж таки відлунює совком, від цього відлунює варварами, які відбивали, плавили статуї, від цього відлунює цими, яких називають, священниками, які відбивали статеві органи статуям античним або переплавлювали ці ідоли, да, у Південній Америці. Мені не хотілося, щоб ми поводили себе як варвари. Оце мені менше за все хотілося. Це з точки зору культури. З точки зору соціальної, мені здається, що це повинна вирішувати місцева громада. Це не повинні вирішувати народні депутати України, як називати той чи інший населений пункт. Або принаймні під час перейменування, бо це все-таки є право Верховної Ради України, враховувати думку місцевої громади. Якщо ми говоримо про те, які пам'ятки встановлювати чи не встановлювати, так знову ж таки є відповідна нормативна база, де чітко прописано, яким чином встановлюються ті чи інші пам'ятники. Ну, на тій чи іншій території, чи вони загальнонаціонального значення, чи вони місцевого значення, але в будь-якому випадку, ну, не можна не враховувати думку місцевої громади. Хочете, щоб ця думка була іншою? Так працюйте з нею, проводьте виховну роботу. Ну, у нас взагалі таке, знаєте, ми дуже не любимо це слово пропаганда, але водночас, ну, треба усвідомлювати, що це є дієвим механізмом, і її треба проводити. Ну, але для того треба використовувати, ну, інші форми. Ну, не КГБ, да, чи МГБ, які приходили, розстрілювали. Книжки пишіть, поширюйте, знімайте фільми, проводьте, я не знаю, давайте відродимо товариство знання, ви, мабуть, пам'ятаєте, в Радянському Союзі було, коли їздили лектори, і вони насправді все-таки просвіщали народ.
Да, конечно.
Ну, тобто, була ідеологічна складова? Ну, була ідеологічна складова, але водночас і люди завдяки цьому мали доступ до якогось знання. Ну, а коли ми просто будемо думати, що ми сидимо тут в Києві в Верховній Раді, ми зараз приймемо якийсь черговий закон про декомунізацію, чи там десовєтизацію, чи ще щось, і все в суспільстві автоматично всі схвально до цього поставляться, ну це є абсолютно якась інфантільна недолуга позиція. Треба працювати і усвідомлювати, що це потребує достатньо великого часу і великих зусиль. А я боюся, що ті люди зараз, які В'ятрович точно до цього не готовий. Він думає, що він зараз як лампу Аладдіна трохи потерти, і все, всі забули, що у когось дідушка був комуністом. Я вже не кажу про те, що давайте не будемо себе обдурювати. Бо так, якщо послухати, як В'ятрович, то у нас взагалі в Україні нема нащадків комуністів, нема нащадків комсомольців, нема нащадків тих, хто воював проти УПА. А якщо вони і є, то вони всі зараз за ЛНР і ДНР воюють. Але це не так. Ну, це просто є банальна брехня. І мені здається, якщо вже так говорити, що колаборанти, вороги, ну так вибачте, так. Тоді виходить так, що всі, хто воював в УПА, їх всіх або репресували, або вивезли в Сибір. Ну так а тоді нащадками кого є населення нинішніх тих територій?
Ну, я утрирую, я жартую, це просто є своєрідний стьоп, але він повинен діяти трошки, змушувати людей тверезіше дивитися на себе і на своє місце ну, в цьому світі.
Ну, что вы думаете, вот В'ятрович, понятно, вы сказали пару слов, а Луценко же, да, инициировал некий судебный процесс не только над Януковичем, нашим, так сказать, беглым президентом, но и над Сталином, над Берией и даже не знаю, какие еще вожди партии большевиков.
Ну, я думаю, що логічне продовження мусить бути ще хан Батий, Андрій Боголюбський.
Не-не-не, там еще есть круг партийных деятелей, которые, как минимум, Ягода, Ежов и так далее.
Ні, вистачає, ну, але питання, ну і наслідки. Ну і наслідки.
Вот.
Ну, які правові наслідки цього? Я вже говорив і повторю ще раз, що пану генеральному прокурору варто, по-перше, прочитати Конституцію України, там є окремий розділ, присвячений прокуратурі, її функціям і повноваженням. Це раз. І подивитися, чи є у прокуратури така функція, як встановлення історичної справедливості. Це перший момент. І другий момент, йому треба почитати, мабуть, закон України про прокуратуру. І почитати, чи там є, знову ж таки, відновлення історичної ну, справедливості. Те, що депортація кримських татар, і не лише це, а й політичні репресії, і голодомор, безумовно, є злочинами і в морально-етичному, і в правовому значенні цього слова, ну так це і так зрозуміло. Мені здається, що цю дискусію вже нема сенсу продовжувати. А якщо він хоче, я не знаю, може їм якось підозри влучити, спіритичний сеанс провести. Ну, я, чесно кажучи, не розумію. Я схильний розглядати все це винятково як спробу, знову ж таки, перевести дискусію суто практичних моментів. Чому Юрію Віталійовичу з пана президента біглого, чого його зняли з розшуку в Інтерпол? Чому зняли цілу низку інших провідних діячів його режиму? Ну, можливо, тому що ви не спромоглися надати достатні докази його злочинів. Оце мене хвилює. Чому ви не спромоглися це зробити? А чи хочете ви притягнути до відповідальності Меншикова за Батурин? Ну, це, в принципі, цікаво, оригінально, але ну і що далі? Ну, які наслідки правові? Вони його що? Чи можна посадити того, хто вже лежить в могилі? Це питання, на яке нехай Юрій Віталійович дасть відповідь.